Місто довжиною в життя. Саме такий брендований слоган найдовшого міста в Європі, а саме Кривого Рогу. Чи впізнають кияни девіз Кривбасу? Зараз перевіримо. Друзі, привіт! Можна дати відповідь на питання, на вашу думку, яке місто має слоган «Місто довжиною в життя»?
Ем, Кривий Ріг.
Ось це так поворот! А звідки ви знаєте?
Тому що воно найдовше, якщо не помиляюся, в Україні, а можливо і навіть в Європі.
А ви з якого міста взагалі?
Е, З Луганську.
З Луганську.
Так.
А от Кривий Ріг не завітали? Не вітали до нас?
Е, ні, жодного разу, але планую.
Це супер, дуже вам дякую. Правильна відповідь і вітай...
Дякую.
завітайте до Кривого Рогу. У нас прикольно. У нас довге місто, місто довжиною життя. Поки доїдеш з одного куточка в інше, можна і померти. Яке місто має слоган «Місто довжиною в життя»?
Ну, Кривий Ріг, да.
Ви були у Кривому Розі.
Так, так.
Як вам місто?
Дуже гарне місто.
На вашу думку, все ж таки слоган «Місто довжиною в життя» відповідає, що поки доїдеш з одного куточка в інший, можна і померти.
Ну, плюс-мінус, да.
У світі чи в Україні?
Це українське місто.
Е, Житомир.
О, Житомир, це не місто, не село.
Так.
Я скажу Черкаси, бо я з Черкас.
Ну, ні.
У мене взагалі місто е, таке малесеньке, таке р- районне, і в мене не, не факт, що воно взагалі є.
Яке місто має слоган «Місто довжиною в життя»?
Ой, не знаю. Ну, здається, Кривий Ріг найдовший.
Дуже вам дякую. Ви звідки знаєте? Ви вивчали чи просто пам'ятаєте?
Ну, та не знаю. Ще знаю найдовше село.
А...
Микуличино, це Івано-Франківська область.
Ого. На вашу думку, яке місто має слоган «Місто довжиною в життя»?
Кривий Ріг.
І це правильна відповідь? А звідки ви знаєте?
Ну, бо він довгий.
Він довгий?
Він довгий.
Таке питання, а скільки кілометрів?
Не скажу, не пам'ятаю. Мені кажеться, Харків.
No.
Ну, Дніпропетровськ.
Huh?
Питайте ще у когось, чи...
Ну, це е, ще така підказка, прям в лоб. Це батьківщина президента Володимира Зеленського.
Кривий Ріг.
Кривий Ріг, правильно.
Алілуя.
Такими цепочечками ми добралися до правильної відповіді. Кривий Ріг.
Да.
Місто довжиною в життя. Ось такі відповіді ми отримали від киян. Це була програма «БЛІЦ-UP» ексклюзивно з Києва для Першого міського. Мене звати Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, бо нам є чим вас здивувати.